Привіт, любі! Вітаю вас сьогодні в себе на каналі. І сьогодні буде в нас розклад загальний на тему, чи варто вам продовжувати ці стосунки. Можливо, в когось зараз незрозуміла ситуація в стосунках, можливо, ви не знаєте, не впевнені, чи потрібні взагалі вам ці стосунки, і зараз якось багато запитань, але мало відповідей у вас. Тому пропоную зараз вам задумати людину, з якою у вас, можливо, зараз стосунки або на паузі, або вони є, але ви не впевнені, чи варто їх продовжити, чи варто все-таки їх буде завершити найближчим часом. Тому давайте подивимося. Я думаю, що у нас буде зараз, як завжди, більш стандартно два варіанти. Тому задумайте зараз свій варіант, свою людину і будемо дивитися. Отже, перший варіант. Чи варто вам продовжувати ці стосунки? Другий варіант. Чи варто вам продовжувати ці стосунки? Угу. Так. Для тих, хто обрав перший варіант, дивимося, чи варто вам продовжувати ці стосунки. Так. Просто зараз вам підказують на те, що період такий, який потрібно вам пройти, і ви ці відносини винесуть вас, можливо, на новий рівень. Тобто ви ладні самі обирати. Знову ж таки, в нас тут моя улюблена карта мага. Тобто ви самі можете створювати і або укріпляти ці відносини, або навпаки, ну, просто їх зруйнувати. Але, ймовірніше за все, ці стосунки для вас буде зараз на даному етапі вашого життя потрібно продовжити. Тобто, тому що навіть якщо в якійсь мірі це не та людина, з якою ви плануєте поки що майбутнє, але у вас показують, що скоріш за все, ну, мабуть, скоріш за все, просто не всі уроки пройдені саме для вас в цих стосунках. Тобто, у нас тут туз кубків, маг і четвірка кубків, що говорить, що, можливо, не всі уроки для вас особисто пройдені, тому стосунки варто буде продовжити. Але не включайтеся в процес, тобто ви хочете перекласти відповідальність на вашого партнера. Тобто, можливо, якщо була якась конфліктна ситуація, можливо, чи примирення чекаєте від вашого партнера. Тобто вам говорять включатися, тобто не чекати, тому що якщо ви будете чекати, нічого само собою не зміниться. Вам потрібно робити якийсь перший крок до примирення з партнером, тому що тут показують, що, ймовірніше за все, більше ви зіграли роль, і ви теж ніби не збираєтесь нічого робити, і ви от в роздумах, а варто, а взагалі потрібно. Але таке відчуття, що от ви ніби бездієте в цих стосунках, і якщо подивитися зі сторони відповідальності, хто більше відповідальний за цю ситуацію, яка зараз склалася, ймовірніше за все, це ваша більше сила вашої сторони в зоні відповідальності даній. Але якщо з точки зору, чи все-таки варто вам ці стосунки продовжувати, так, якщо ви готові йти на примирення і ви все ж таки приймете для себе рішення, що ви хочете бути все ж таки з цією людиною і відчуєте, що у вас тут не всі ще задачі завершені і, можливо, потрібен час для того, щоб більше дорозкрити ці стосунки, дорозкрити себе, мабуть, в цих стосунках, ймовірніше за все. Тому карти вам рекомендують все-таки продовжувати. І для тих, хто обрав другий варіант. Що тут? Тут теж у нас такі карти: король жезлів і король мечів. Ну тут вже теж дивіться по ситуації. Тобто тут відчуття того, що ви рішуче налаштовані, <laughs> але рішуче налаштовані до чого? Тобто ви можете бути як рішуче налаштовані до того, щоб продовжувати, але рішуче можете налаштовані бути для того, щоб розірвати ці стосунки. Але якщо взяти допоміжні карти, подивитися, тобто по шестірці кубків можна зрозуміти і четвірці жезлів, що все-таки більше схиляєтесь до того, щоб все-таки ці стосунки продовжити, щоб ці стосунки зберегти, щоб ці стосунки, можливо, реанімувати, тобто так, чи, можливо, зрозуміти для себе, навіщо вам ці стосунки, а що вони вам дадуть. Насправді це стосунки такі досить доленосні для вас можуть бути, тому що ці стосунки, так як в першому варіанті, це, скоріш за все, стосунки, де більше були в нас кармічні задачі, кармічні партнери, які прийшли в життя один одного для певного циклу задач і випробувань, і як тільки вони завершаться, ці задачі, ці партнери розійдуться. А в другому варіанті в нас більше такі про серйозні стосунки, про відносини, які про сім'ю, про якісь традиції, цінності, тобто про зближення людей, знаєте, ніби про притирку, можливо, винести на новий рівень ці відносини потрібно. Тобто і у вас тут ви схиляєтесь до того, щоб все-таки рухатися далі, тобто рухатися в цьому напрямку. Для тих, хто, в принципі, вже якби одружений, в шлюбі, тобто, можливо, тут діти можуть змінити картинку для вас, і ви це знаєте, ви це відчуваєте, але не впевнені ви з партнером, чи ви до цього готові, або там у кого є вже діти, до ще однієї дитини. Тобто вам тут показують, що варто обговорити, сісти і проговорити, обговорити цю ситуацію, яка між вами склалася. І повірте, конфлікт вичерпає себе, і ви зрозумієте, які цінні для вас ці відносини, які вони для вас справжні, і ви все-таки оберете для себе бути з цією людиною і зрозумієте, що це саме ваша людина. І принаймні зараз по енергіях показують, що ймовірніше за все, що це ваша саме споріднена душа. Тому для тих, хто обрав другий варіант, для вас зверніть, будь ласка, увагу на це обов'язково і бажаю прийняти вам правильне рішення. Тому всім, хто прослухав цей розклад, дуже вдячна. Ставте лайки, ставте свої відгуки, не забувайте про підписку на мій канал. І всім бажаю гарного настрою і багато любові. Па-па!